Це апарат комп'ютерний томограф, він має дуже багато зрізів, дозволяє робити дослідження всього тіла з контрастом, без контраста. Це буде трьохвимірне зображення, що дозволяє побачити там будь-які питання, які цікавлять лікарів. Лікарям треба розуміти, для чого буде назначатися якесь дослідження. Це не просто так, що захотіли, прийшли, зробили. Певні обстеження виконуються при, при призначеннях там, до обстеження. Що знайшли, треба дообстежити, тому що ну, рентген – це плоскосне зображення, К Т три Д. Це дає можливість краще досліджувати людей, особливо з тяжкими захворюваннями, щоб їх не відправляти вже в область, а ми маємо змогу тепер уже робити тут всі дослідження. Тому хай люди звертаються за направленнями від сімейних лікарів, ну, вузьких спеціалістів. Ми всіх будемо людей брати по запису, так що нехай звертаються.